Протилежності. Великий, малий. Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринки. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі, доброго ранку мені. А чи знаєте ви, малята, що все, що нас оточує, має розмір? Якісь предмети дуже великі, а якісь маленькі. Дерево велике, а яблучка маленькі. Машина велика, а колеса маленькі. Коробка велика, а іграшки маленькі. Які ви розумнички. Зайчик ходить у садок майже з купою казочок. Так цікаво, що усі, і великі, і малі, слухати уже готові розповіді ці казкові. Якось ослиця привела ослика на поле. Ослик підбіг до мами і каже: «Я бачу двох маленьких віслючків. Вони зовсім крихітні, як мої вуха». Не може бути, таких віслючків не буває. Буває, буває, вони маленькі, вони стрибають. Який ти в мене ще маленький, це зовсім не віслючки. А в цей час по зеленому полю гуляла зайчиха з маленькими зайченятами. Зайченята побачили віслюків та пропищали: «Дивись, мамо, які великі зайці!» Що ви? Засміялася мама зайчиха. Хіба це зайці?
Мама ослиця і мама зайчиха привітались, а віслючок і зайченята пішли разом гратися. Так вони і познайомилися, і почали дружити. Давайте поміркуємо, про кого казка? Що подумав віслючок про зайців? А що подумали зайченята про віслючка? Як звали маму віслючка? Мама ослиця. Яка вона? Велика. А віслючок який? Маленький. А як звали маму зайченят? Мама зайчиха. Яка вона? Велика. А зайченята? Маленькі. Правильно. Я сподіваюсь, що ви запам'ятали, що все, що нас оточує, має розмір великий і малий. Натискайте на паузу та роздивіться малюнок ліворуч. Маленьке зайченятко бавиться на галявині. А яка тварина пускає мильні бульбашки? Роздивіться малюнок праворуч. Серед морських глибин плаває велика риба. Хто плаває поруч? Відкрийте вдома шафу з одягом. Знайдіть предмети одягу з однаковою назвою, але різні за розміром. Як ви гадаєте, чиї вони? Бажаю успіхів і до зустрічі!